Члени комісії. У нас, в принципі, є 4 чоловіка, комісія правомочна. Є предложення розпочати комісію. Давайте в першу чергу станемо і віддамо данину всім загиблим і військовим шануємо пам'ять. Прошу сідати. Так, порядок денний нам розданий. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати роботу нашої комісії.
Мартинюк.
За.
Маслянчук.
За.
Пастух. Івашківська за.
Так, нам потрібно прийняти порядок денний за основу.
Голосуємо.
Мартинюк, да, за.
Мартинюк за. Маслянчук.
За.
Пастух.
За.
Івашківська за.
Якісь будуть зміни, доповнення? Ну, в процесі побачимо. Хорошо. Голосуємо в цілому, так?
Да.
Чи
За.
за?
За.
За.
Пастух за. Івашківська за.
Я так зрозумів, що у нас по всіх питаннях Ірина Володимирівна сьогодні доповідає.
Так. Основний доповідач. Це так.
А чому так? Чи немає нікого вже?
Якось історично склалося.
Ну, тут, да, Ірина Володимирівна, я попрошу вас виходьте до трибуни і будемо по порядку
Ну, може, це й добре, юрист. Так що менш питань буде.
Мама Паша сказала, як
розглядати питання. Перше питання про ліквідацію Іллінецького міжшкільного ресурсного центру Іллінецької міської ради.
Так. У нас це питання неодноразово, в принципі, обговорювалося і намагалися цю ситуацію вирішити, але питання в тому, що на сьогоднішній день в цій організації немає потенціалу, тому що останнім часом установа займалася підготовчими курсами на водійські права, але на сьогоднішній день, як немає контингенту учнів, останній набір був всього 7 учнів і надалі не змогли забезпечити набір учнів. Плюс керівник виявив бажання звільнитися, він вже давно хотів звільнитися, але ще, скажімо так, просили його все-таки, щоб зберегти установу, але це вже питання поставлено критично. Керівника на сьогоднішній день немає і знайти нового керівника, на жаль, не вдається.
А хто керівник був?
Краєвський.
Краївський.
Да, були переговори з коледжем, що, можливо, вони взяли під свою егіду, але вони вивчили документи, сказали, що це для них забагато буде зусиль докладати для того, щоб внести зміни в ті документи, і також відмовились від пропозиції про співпрацю.
Той, що возив Мішу трошки Мішка був.
Тому для того, щоб Не втягувати, скажімо так, в заборгованість і вирішити питання з установою, найбільш логічним буде все-таки прийняти рішення про ліквідацію цієї установи, оскільки, я ж кажу, подальшої перспективи, в принципі, вона не має.
А чому нема перспективи? Дивіться, у нас приватні такі підприємства працюють, і є люди, і вирішують питання.
Дивіться, директор розповідав мені, які він вживав заходи щодо того. Були і оголошення в газетах, були і поширення в інтернет-ресурсах. І при тому всьому, що в них було обмаль коштів, вони платили кошти за рекламу для того, щоб залучити учнів, розкидали в групах в інтернеті всіх можливих. Але я ж кажу, що останні набори груп були взагалі мінімальні, а на новий набір було всього 2 заявки і група не запустилася.
Дивіться, колись там навчали і трактористів, і швеїв, і ще там був учбовий заклад, так чи ні? Там, наскільки пам'ятаю, там стільки було.
Якщо можна, не Сан Саныч, особисто так званий директор бивший мені розказував цю ситуацію ось буквально недавно. Ну, туди фінансування взагалі не було ніякого. Ото що він там десь старався оце з цих курсів витягнути, ото він все йому. Все, більше там ніхто нічого йому не допоміг ніяким чином. Знаєш, або це я не...
Ні, то треба думати не для того, щоб там проще, ну то він пішов, треба шукати керівника, який би займався цими питаннями, тому що проще всього ліквідувати.
Ну, він вже пішов. Я тобі розказую, що як...
А
Ні, то може туди щось, воно ж не буде валитися, знайти якісь застосування, якісь інші, якісь оренда, якийсь реабілітаційний центр.
ну, на сьогоднішній день, чуєте, на сьогоднішній день дуже багато є професій, які це не обов'язково водіїв, зварювальників, ну я розумію, то
Ну а що там не зробити реабілітаційний центр? Для того потрібно вливати фінанси туди, правда? Ну, щоб воно жило. А як воно не має за що жити, ти ж сам розумієш, сьогодні, в сьогоднішній час.
Зараз ще по школах піде з 1 вересня.
Дивіться, в нас на сьогоднішній день, ви ж
Да, якщо школи будете дофінансовувати, то...
То зараз ще буде, ага.
розумієте, що стоїть питання взагалі функціонування і не одного ліцею. Тут ще мова йде про те, що спроможність нашої громади, чи вкладати туди кошти, чи не вкладати кошти. Тому що якщо ми зараз говоримо, що в нас більше півмільйона тільки на один ліцей піде на його підтримку з нашого бюджету вже цього року, да, і в подальшому знову ж таки депутати мають вирішити питання остаточно щодо реорганізації чи подальшого функціонування Ліцеї в такій формі, в якій є на сьогоднішній день, то у нас буде взагалі стояти питання в першу чергу підтримки ліцеїв, де навчаються учні.
Ні, а почекайте, а що, Ірина Володимирівна, а що депутати будуть приймати це, ну, рішення? Коли Верховна Рада, що там є, законопроект поданий, чи от іменно про такі умови, якщо там кількості певної немає, то хай
То
Дивіться,
Верховна Рада прийме законом.
відповідно до закону.
Та й на цьому крапка.
Юрій Анатолійович, я все розумію, але справа в тому, що якраз Верховна Рада поставила питання так, що саме має на
Це наші виконують.
Да, зняти з себе, перекласти на...
місці прийняти те чи інше рішення.
Да, я понял.
І Верховна Рада зобов'язує нас дотримуватися чинного законодавства. І нас ставлять таку ситуацію, що ми або дотримуємося чинного законодавства, або ні.
Там рекомендую.
Законодавство є законодавством, а не колективний орган. Ми ж приймаємо рішення, ми можемо не прийняти.
Так.
Ну то тоді ми будемо його
Якщо це є закон.
Дивіться, Юрій Анатолійович, ви можете не прийняти, але воно спричинить колапс.
фінансувати, як ми не приймемо.
Тут ситуація така, що тут ви або приймаєте, або не приймаєте, і тут ситуація, яка не вирішиться, якщо ви не приймете. Я розумію, що вас ця ситуація обурює, але
Ні, та вона не обурює, але якщо закон, то є закон, при чому тут ми?
дивіться,
Ми ж не можемо змінити закон, правда?
питання в тому, що ви не можете змінити закон, але ви зобов'язані діяти на виконання закону.
Ну,
Ну, от якось так ситуація складається.
то це не ми маємо діяти на виконання закону, а що там, управління освіти має діяти згідно чинного законодавства, а не депутати мають приймати рішення.
А хто? Питання в тому, що якби воно функціонально покладалось на управління освіти, управління освіти діяло б в межах законодавства.
Ну це зрозуміло.
Я перезвоню.
Це ми не вирішимо цю законодавчу казуїстику просто тим, що ми поспоримо.
Але зайнятий трошки.
Та ми не споримо, хіба я до вас маю претензії?
Ну, я маю на увазі, що споримо не в розумінні конфліктуємо, а в тому, що ми щось намагаємося ситуацію цю вирішити, але, на жаль, держава нас поставила в таку ситуацію, що ми або так, або так, але інакше ніяк. Там закон прямої дії. Хочеш, не хочеш, мусиш приймати таке рішення, якого вимагає від тебе законодавчий орган, а контролюють виконання виконавчі органи.
Ну, вона заставити приймати рішення, правильно? Ну, як нас не можна.
Дивися.
Тут же ж питання в тому, що якби воно було,
Ні, звісно, не можна.
Ну,
а тут так.
Но якщо ми його не приймемо, то ми мусимо його доплачувати.
Будь ласка, не вирішуйте так, як вимагає держава, держава все одно не дасть коштів.
Це так само, як вийшло з ФАПами. Ні, ФАПи не надо.
А за відсутності коштів ми не зможемо забезпечити функціонування власними силами.
Ні, ну ти ж не розумієш інше. ФАПи ми функціонують, знаєш, за рахунок чого?
Як би ми цього не хотіли.
За рахунок докторів сімейних, які заробляють, а не нашої місцевої влади.
Давайте все-таки ми повернемося до
Да, до питання.
Якщо доктора будуть вчити і стане і скаже, а ну мене нахер
ресурсного центру, да, тому
свої зарплати лишати за утримання.
свої зарплати давати.
Так, шановні члени комісії, давайте повернемося до питання ресурсного центру.
що тут стоїть питання таке. Якщо в когось є якісь конструктивні пропозиції, це одна справа, але Оскільки на сьогоднішній день жодного бажання немає ніхто очолити цей заклад і якимось чином змінити ситуацію, оскільки на сьогоднішній день немає якогось такого ресурсу для того.
То це сьогодні немає, а завтра буде, то й що?
Дивіться, немає можливості якось його просто законсервувати і все. Нам все одно треба вирішити питання щодо діяльності цієї юридичної установи і щодо подальшого розпорядження майном. Там частина приміщення передана вже на баланс добробуту. Там один із цехів, чи як його правильно назвати, ну, приміщення, воно передано на баланс добробуту і вони за те приміщення відповідають. Просто приміщення не може залишитися без нагляду, без керівника.
А які там приміщення під добробутом? Гаражі, майстерня, ну конкретніше. Не навчальний же ж корпус.
Дивіться, я по пам'яті не пам'ятаю, я щось просто не взяла з собою того рішення, ну десь зо 2 роки тому згадайте. Ми ж, наша ж комісія розглядала, да, і я теж не пам'ятаю конкретно того приміщення, але одне із приміщень, да, воно зараз на балансі добробуту.
Я пам'ятаю, що передавали, я пам'ятаю, що іменно, я не пам'ятаю.
Вони його використовували для розміщення техніки, мені здається.
Гуманітарка.
Швидше всього, що це якесь гаражне якесь приміщення чи приміщення колишньої майстерні.
Гаражі, напевно, чи гаражі.
Я лично рахую, що наоборот треба розвивати нам якісь навчальні процеси, якщо ми не можемо вчити, як то кажуть, дітей, давати їм середню освіту, то треба хоч спеціальну якусь давати освіту. Якщо є можливість, то чого не зайнятися цією можливістю, понімаєте чи ні?
Ну, дивіться, Олександр Олександрович,
Закрити це проще. Ну, на мою думку, що взяти закрити це...
питання на сьогоднішній день кругом стоїть питання оптимізації. І дивіться, такий момент, ну, зараз зовсім інакша молодь, ніж та молодь, коли були ми і ходили на той комбінат. Ну, немає такої зараз зацікавленості в дітей, такі професії, як тракторист, швея чи повар.
Вони навіть, я дивлюся, онлайн все вчать якось.
Да? Якщо так, то діти просто-напросто вони йдуть з 9 класу в такі навчальні заклади профільні, і вони там отримують вже конкретний диплом. Якщо ми говоримо про того самого тракториста, то вибачте мене, коледж дає набагато більш ефективну професію при навчанні агрономом, да, і вони вчать там дітей їздити на тракторі теж. Тому тут треба знову ж таки вирішувати, да, це плюс, якщо в громаді є такий заклад.
Якщо дитина вчиться на агронома, то це, як то кажуть, спеціальність тракториста, це для того, щоб він знав, що це таке трактор і що з ним, як з ним працювати. Так само, як в інституті вчили інженера і вчили його бути сварщиком, токаром і всім
Можливо, воно не треба їм?
Давайте опустимося до реалій.
остальним для того,
Навіть якщо так, ми ж маємо забезпечити цей процес навчання, купити трактор, трактор не торічній чи позаторічній, вже якийсь сучасніший, якесь обладнання, якесь щось.
На комісії зараз.
Ну тут трохи треба, все впирається у фінанси.
Ні, не в фінанси.
Згоден?
Хорошо.
А що?
Шановні, шановні,
бажання.
Добре.
Іра,
Добре.
Шановні члени комісії, я вважаю, що цей заклад потрібно закрити. Чому? По-перше, він знаходиться в мережі управління освіти. Тобто ми маємо надати послуги, навчити дітей, а не тих посторонніх, які вже поза школою, той, хто бажає вчитися. В нас для цього є приватні, да, які навчають, три сімерки і таке інше, які навчають. Оскільки сьогодні і треба отримати ліцензію на навчальний процес, це теж не так просто.
А вроді закінчується ліцензія.
Ліцензію треба отримати, нас треба, щоб були бажаючі, щоб були діти. На сьогодні останні роки практики показали, що в нас дітей взагалі немає бажання навчатися на такі професії, як ось ми пропонуємо. І сьогодні в нас відпала автоматично потреба в галузі освіти, в мережі освіти тримати такий мішкільний, він називається міжшкільний навчальний заклад. Він не є сьогодні таким. І останній рік чи два він уже не виконує функції міжшкільного навчального. Він приватний осіб навчав. І сьогодні нам утримувати його за рахунок бюджету.
Функції міжшкільного він не виконує вже 10 років.
Він же там ще
Не
В них
звернувся, щоб допомогти
останніх пару.
ще є ліцензія, чи вже нема?
йому.
Ні, вже закінчується.
Уже закінчилась ліцензія.
А, закінчилась вже.
Ні, це що на водіння, то вони ще якийсь рік може бути.
Ні, мені кажеться, ще є, да.
Но питання в тому, що, наскільки я знаю, практично отримати її по-новому, це на сьогоднішній день.
Неможливо. Та хто ж її дасть, якщо немає дітей, якщо немає
Добре.
Так,
бажаючих?
Я думаю, якщо вже й постало питання про закриття, то, мабуть, обговорилось питання про подальші
давайте.
Не знаю, за це не знаю.
дії, не знаєте.
Що Іра скаже?
Ну, дивіться, питання подальшої дії у нас ми маємо виконувати поетапно. Зараз на сьогоднішній день, якщо ми оголошуємо про ліквідацію, то там залишилась на роботі тільки бухгалтер, тобто треба буде закінчити трудові відносини з нею, тому що всі функціональні повноваження з моменту прийняття рішення переходять до ліквідатора. Ліквідатором там запропоновано Мазур Оксану Миколаївну, працівника управління освіти, оскільки, ну, на сьогоднішній день у нас знову ж таки проблеми з коштами для оплати праці ліквідатора.
Вони просять гроші зараз, щоб виплатити зарплату по
Тому мова йде
А,
заборгованості і так далі.
про
на комісію.
установу, яка є, скажімо так, вищестоящою по відношенню до даного ресурсного центру.
Воно не потрібно. Може, щось інше є.
Не показати, то дайте мені накидочку його.
І протягом 2 місяців з моменту оголошення про ліквідацію подаються вимоги кредиторів.
Тільки ви підготуйте, тоді я маю говорити, щоб ви сценарій писали.
А потім, в подальшому, коли вже закінчується цей двохмісячний термін, приймається рішення щодо розпорядження майном цієї установи, тобто,
Який Максим. А раз, це мене питання, що бюджетна комісія на
Це після 2 місяців.
да.
Машини там, обладнання, яке там підійдуть.
Да. Тому якраз протягом цього терміну 2 місяців будуть готуватися пропозиції щодо подальшого розпорядження майна, тому що, ну, ви самі розумієте, що заклад, який фактично не функціонував вже як навчальний 10 років, там вже більшість устаткування і обладнання, там нічого нового туди не куплялось вже 20 років.
Угу. Так, я йому напишіть, на листочку тримайте, хай добавить що він зачитав. Добре, тоді кидайте мені накидочку його.
Сьогодні він не працює, а зарплату треба платити. А що зарплату платити? Надходжень немає, оскільки вони не здійснюють свою діяльність, і борги сьогодні ростуть, і все це падає на бюджет.
Ну, питання не в тому, що воно не здійснює діяльність, тому що це не є можливо, а просто-напросто, що люди не займаються цим.
Сьогодні
Треба шукати відповідні кадри, щоб займалися цими питаннями.
Олександр Олександрович, більше 2 років мова йде про цей заклад.
Хорошо, давайте не будемо багато говорити, тому що це
Більше 2 років
Да, по одному питанню ми дійсно.
голосуємо. По першому питанню голосуємо.
ніхто не хоче йти туди директором.
хто за те, щоб закрити про ліквідацію? Мартинюк, Маслянчук,
Проти.
За.
Пастух, Івашківська за.
За.
Рішення прийнято. Хорошо. Далі, друге питання. Про передачу основних засобів управління економічного розвитку та інвестицій Іллінецької міської ради.
В нас на балансі управління соціального захисту населення є мобільний кейс, який був переданий нам через ЄГАП. На сьогоднішній день фактично більш потрібний він для роботи у прозорому офісі. Тому є така пропозиція припинити право оперативного управління управлінню соціального захисту і передати в управління економіки для прозорого офісу.
Нормально.
Там залишкова,
Ні, то по ідеї він там зразу мав би й бути, а не.
Да.
ну,
Голосуємо.
Голосуємо.
Мартинюк,
ЄГАП хотіло, щоб спочатку це було на
За.
Маслянчук,
За.
соціальне спрямування.
Пастух, Івашківська за.
За.
Так, третє питання. Про прийняття в комунальну власність та передачу в господарське відання комунальному підприємству «Іллінці водоканал» Іллінецької міської ради водогону в селі Сорока.
Так, в селі Сорока був утворений обслуговуючий кооператив «Жаданівське джерело». Вони замовили документацію на 3 скважини, свердловини і 3 мережі по вулицях в селі Сорока і в селі Жадани. Зараз виготовлена одна гілка і одна свердловина готова до використання. На сьогоднішній день отримання документів на водокористування є досить коштовна і складна процедура. Тому, коли кооператив зіткнувся з цим питанням, було проведено збори і прийнято рішення ними передати водогін із свердловиною на баланс комунальному підприємству «Іллінці водоканал», який в подальшому вже оформить всі належним чином документи і забезпечить водопостачанням жителів села Сорока. І це буде артезіанська свердловина по вулиці Гагаріна 5А і мережа водопостачання від свердловини довжиною 2268 метрів.
Ого.
Скільки, скільки?
2 кілометри 200 метрів.
2 кілометри.
Серйозно.
Нормально.
Ірина Володимирівна, питання таке. В балансову вартість всі кошти входили? Ті, що ми надавали, ті, що люди збирали, ті, що все повністю входить, чи тільки те, що ми
Так, дивіться, да, комісія...
Суму перешити
виділяємо?
Ні, комісія з приймання передачі буде встановлювати вартість свердловини за актами виконаних робіт і відповідно рішеннями сесії про
на школу. Ну, це має кооператив встановити.
Між Ящуком Володимиром.
передачу матеріалів
Ні,
А
Він дає свої
на
вони ж
акти виконаних
виконання.
мають, кооператив має прийняти в Ящука це
робіт, а в нього є кошти, які він зібрав.
Ну да.
все повністю акти виконані.
Акти виконаних робіт, да, а потім передати.
І сума вийде те, що Ящук затратив, те, що ми давали, що вони складалися, вся та
Загальна сума має бути.
Не те, що
сума, а
Да.
Ящук
потім вони
Бо
затратив, те, що
нам...
саме же ж не знає, скільки вони люди йому здали.
Ящук на яку суму виконав роботи.
Так.
Так, так. Це комісія з приймання передачі
Це тільки голова кооперативу.
Голосуємо.
буде відповідно до актів це все
Голосуємо.
Мартинюк,
За.
обліковувати. Так.
Маслянчук, Пастух
За.
За.
Івашківська за.
Четверте питання. Про передачу стоматологічного обладнання. Куди? Що?
Центр первинної медико-санітарної допомоги звернувся про те, щоб установку, яка в них рахується на балансі, Сатва Комбі ВС-18, передати в оперативне управління Іллінецькій міській лікарні. Ви знаєте, що там є програма по реабілітації інвалідів для стоматологічного лікування, да, надання стоматологічних послуг.
Надання стоматологічної допомоги.
Ми вже дві установки, це ще третє.
Ну ми ж перед цим були ще.
Третє. Колись в свій час все воно відносилося до центральної районної лікарні, коли пішло розділення на то ті стоматологічні установки, які знаходились в амбулаторіях, вони були і передані амбулаторіям.
Це ця, що була в Тягуні на ФАПі.
Оце вони є.
Ну, це ця, що була на ФАПі в Тягуні.
Понятно,
Голосуємо.
А тепер в амбулаторіях вони
голосуємо.
Мартинюк, Маслянчук, Пастух,
стоять. За.
За.
Івашківська за.
П'яте питання. Про громадський парк імені Олександра Кудіна в селі Золочів.
Так, це питання було теж проінформовано виконком і сесію. І мама загиблого воїна Кудіна Інна Мефодіївна вирішила частину коштів, які вона отримала після смерті сина, подарувати громаді і облаштувати біля території школи парк. Там були проведені роботи по облаштуванню доріжок, придбані зелені насадження і інші. Зараз на сьогоднішній день він уже готовий, той парк, і вона просить його уже це облаштування, щоб прийняла міська рада, і вже далі цей парк функціонував як громадський. Тут в рішенні, яке ви отримали, визначена орієнтовна площа 0,41 га. Зараз уже в п'ятницю були проєктанти, які поміряли, і Площу визначили 0,4954 га, тому ну, з
Коротше, 50 соток.
50 соток.
вашого дозволу на сесію вже піде правильна площа, така, яка є безпосередньо. Ну і визнати вже в подальшому об'єктом благоустрою, виготовити технічну документацію на цей парк, і щоб воно в подальшому вже в нас була
А, добрий день. Тут в міській раді. Да, тут.
Коротше, узаконити.
визначена рекреаційна зона, да, в селі Жорнище, місце для відпочинку жителів села, тим більше, що воно вже облаштоване за
Да. Завтра на 9 на другу, завтра на 9 годину комісію у нас.
Да, ну ця жінка молодець.
благодійні кошти.
Вкласти гроші.
Да.
Да, там в районі 1,5 мільйона вона вклала в цей парк.
Молодець. Пам'ять буде про село.
Голосуємо.
Мартинюк,
За.
Да.
Васильчук, Пастух
За.
За.
і Вашловська за.
Значить, в принципі, порядок денний вичерпаний. Які питання будуть? Ірина Володимирівна, в мене таке питання.
Дякую за увагу. Да.
Там є на сесію, розглядала регламентна комісія регламенту.
Ще не розглядала.
Ну, має розглядати питання про закриття тимчасових контрольних комісій.
Засідання комісії на третю годину.
А чому, якщо розглядає та комісія, я маю вести контроль за цим питанням? В проєкті рішення сесії там контроль покладений на мене.
Ір, а що там?
Да.
За виконання даного рішення не голова комісії регламенту і цього.
Контроль покладений на Олександра Олександровича.
Я перепрошую, значить, тоді я просто помилилася. Там розглядає законності і контроль на законності.
Ну, то все тоді тоді.
Десь, я перепрошую, Олександр Олександрович, десь, можливо, просто це технічна помилка.
Ірина Володимирівна, ще таке питання. От дивіться, ви пишете там, що підставою є не затвердження звіту комісії, а коли розглядали, ми не тільки звіт розглядали, розглядали все, там не проголосували, то вже друге питання, я не буду це питання піднімати. А питань по самому звіту не виникло, чому його не затвердили? Ну, люба робота любої комісії, якийсь звіт должен бути затверджений. Якщо є якісь питання по ньому, то треба його розглянути і задати ті питання, щось забрати звідти і щось з цього саме. А так у нас вийшло, просто депутати не проголосували, бо там чи команда поступила така, чи що. А тепер підставою є незатвердження звіту комісії.
Ну, Олександр Олександрович, якщо не прийняла рішення сесія, то, значить, сесія не затвердила звіт. Я не знаю, якимось чином.
То, виходить, комісія пропрацювала і вона попрацювала неправильно. Ну, якщо щось неправильно вона зробила, то значить тоді треба було, щоб були питання по звіту і тому і...
Ну, дивіться, я розумію, але коли розглядався цей звіт, жодних пропозицій в такому форматі не надходило. І має бути якась поставлена крапка в цьому. Комісія раз не затверджені її результати діяльності, то має бути і припинена її діяльність.
Ну вона ж не може залишатися десь в повітрі і.
Я нічого не маю проти, що вона не може залишатися, але якщо є підстава те, що нема затвердженого звіту, то значить треба було звіт окремо розглядати сам звіт.
Олександр Олександр Олександрович, вносьте пропозиції.
І потім це саме.
Ну, вносьте пропозиції, будь ласка.
А потім ставити підставу цю. Якби там було, що не затверджене рішення сесії, по проект рішення сесії по цьому питанню, то було б друге питання.
Дивіться, я готувала процедурне питання. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, будь ласка, вносьте пропозиції.
Хорошо, питання ще є. Значить, порядок денний вичерпаний, питань немає.
Дякую.
Роботу комісії, вважаю, можна закрити. Голосуємо за закриття.
Мартинюк, Маслянчук,
За.
За.
Пастух, Івашківська за.
За.
Все, дякую всім за увагу, за роботу.